Продається затишний та доглянутий житловий будинок площею 95 квадратних метрів у надзвичайно мальовничій локації з панорамним краєвидом та гори на ліс. У СМТ Коропець Чортківського району за адресою вулиця Марка Каганця, 105. Будинок розташований у тихому місці з чистим повітрям та красивими природними пейзажами. При цьому до річки Дністер всього близько 10 хвилин їзди автомобілем, що робить його чудовим варіантом як для постійного проживання, так і для заміського будинку, дачі. Будинок у хорошому житловому стані з якісним ремонтом, виконаним у 2018 році. У цей період було повністю оновлено основні елементи будівлі, встановлено новий дах, нові вхідні двері, облаштовано сучасний душ та туалет, а також змонтовано економний газовий котел, який забезпечує стабільне та вигідне опалення в холодну пору року. Усі комунікації підключені та справно функціонують: електроенергія, газ, вода з власної криниці, каналізація, тому будинок повністю готовий до заселення без додаткових вкладень. Всередині будинку залишаються необхідні меблі та техніка. Новий розкладний двоспальний диван, холодильник, телевізор, мікрохвильова піч, газова плита з духовкою. Інші меблі старі, проте доглянуті й придатні до користування. За бажанням нового власника можна лише замінити радіатори опалення, оскільки вся інша інженерія та оздоблення вже оновлені. Подвір'я просторе та функціональне, ідеально підійде для ведення господарства. На ділянці розташовані великий город, плодовий сад з фруктовими деревами, власна криниця, літня кухня, стодола з підвалом, а також курятник і свинарник. Важливою перевагою є те, що залишаються всі інструменти для саду та городу, разом з газонокосаркою, що дозволяє одразу користуватись територією без додаткових витрат. Цей будинок – рідкісне поєднання готового житла, великого господарства та унікальної природної локації. Підійде як для сім'ї і людей, які мріють про тишу, природу і власне господарство, або як вигідний варіант під дачу чи відпочинковий будинок. Ціна $5200. Гарна пропозиція за свої гроші. Обов'язково телефонуйте та приїжджайте на перегляд. Місце і будинок справді заслуговують на увагу. Та обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити нові оголошення.